Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні будемо готувати справжню таку сільську їжу. Це картопелька з салом. У нас на неї дітки кажуть човники картопляні. Буває, що просто кладемо зверху шматочок сала, а буває ще на шпажці його заколюємо, якщо це вже якесь свято. Колись дуже часто готували, пам'ятаю, мама, бабуся, бабуся взагалі розповідала, що трішки, звичайно, не за таким <laughs> рецептом, як ми готували. Просто звичайну картоплю розрізали навпіл і по маленькому шматочку сала поклали і в піч. В печі запікалося. Ми ж сьогодні зробимо більш по-новому, по-сучасному, запікати будемо в духовці. Ось уже нарізали ми половинку цибулі. Далі картоплю розрізаємо навпіл, беремо ту картоплю, яка вам подобається, що дійсно смачна. Я взяла ось таку домашню, у мене біла роса і майська або сорокаденка. Ріжемо її тією частиною, яка буде тоньша, аби швидше, да, аби швидше пропікалася. Ось так, бачите? Може бути картопля і дуже велика, так як ось тут в мене є, але зараз покаже, вона така плоска, приплюснута. Тому, от, а ну отак покажи. О, бачите, вона тоненька. Тому її навпіл і е, за товшки вона буде, як і оці меншенькі картоплинки. Це я купила собі на розсаду, як то кажуть, спробувати картоплю. Сорт, казали, лугівська. От хто знає картоплю, ой, це якась не дуже качественно. Все, ту в сторону. Напишіть, чи це дійсно сорт лугівська. Тому що я про цей сорт вперше почула, але сподобалось мені вигляд її. На смак смажена так собі, а варена в мундирі смачненька виходить. Тепер ще хочемо попробувати запекти її в напівмундирі. Картопельку шкірочкою викладаємо на низ, на дечко і далі будемо саме смачне ставити. Так, ні, збрехала. Спочатку ставимо ми цибульку. Намагаємось, щоб попало на кожен шматочок.
І ось тепер саме смачне беремо свіже домашнє засолене сальце, тому що з засоленим салом воно виходить найсмачніше. І нарізаємо шматочками. Шматочки нарізаємо десь чотири-п'ять міліметрів. Дуже тонкі не робимо, адже потім воно стопиться і не буде ось тої смакоти. Адже саме шматочок запеченого сала і дає смак картопельці. І відправляємо на нашу картопельку. На кожен шматочок картоплі шматочок сала. Картоплю нічим не посипаємо, ні сіллю, тому що сало в нас солоне. Можна перчиком посипати, але ми також не посипаємо, адже саме так колись готувала наша бабуся. Сало накриваємо, відправляємо знову в холодильник або в холодну комору, а нашу майбутню страву відправляємо в духовку. При температурі сто вісімдесят або двісті градусів, якщо хочете більш запечена, щоб була, на хвилин сорок. Соус готовий, картопелька готова і будемо куштувати. Нам смачного і вам смачного, якщо ви їсте, обідаєте, снідаєте, вечеряєте. Підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобаючку. Миру, добра. Пока-пока.